Більш ніж достатньо. Причому давайте аналізувати характер нанесення ударів по території України. 30% засобів ураження – це ще відповідно крилаті ракети радянського виробництва. Це або Х-22, причому варто говорити про те, що бойова частина там до однієї тони вибухівки, або С-33 – це зенитні ракети, але які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження 350 кілометрів. Чому небезпека? І та, і та – це аеробалістична траєкторія. Х-22, у неї радіус відхилення від цілі декілька сот метрів, до 500 метрів. Тобто це зброя невибіркова зброя. Її важко назвати високоточною. Вона використовується в якості засобів терору проти цивільного населення. Те саме стосується С-300, С-400. Радіус відхилення від цілі декілька десятків метрів. Тобто знов не високоточна зброя, але підкреслю, балістична траєкторія. По балістичній траєкторії українські ППО можуть працювати це тільки відповідно ЗРК «Петріот» або ЗРК «САМПТІ» франко-італійська, і все. У нас їх недостатня кількість. Але в чому питання російської сторони, що С-300, за різними оцінками, залишилося приблизно до 2,5 тисяч. На початок широкомасштабного вторгнення їх було приблизно 3 тисячі. Ну, враховуючи інтенсивність їх використання, ну, можемо припускати, що їх залишилося приблизно 2,5. Тобто ця кількість більш ніж достатня. Але головне, у них граничний термін зберігання більше 30 років. Російська Федерація стоїть перед питанням або виділяти гроші з держбюджету на утилізацію Х2С2 С-300, або відповідно вирішувати питання утилізації і одночасно нанесення ударів по житлових об'єктах України з використанням цих ракет. Ще раз підкреслюю, на жаль, до 30% з тих ракет, які випускаються по території України, це якраз ще радянського виробництва, їх достатній кількості. Оце основна проблема. Плюс, відповідно, те, що Російська Федерація змогла відновити виробництво крилатих балістичних ракет. Якщо навіть зі Сполучених Штатів вони примудрилися, за оцінками самих західних експертів, <clears throat> завести компонентів, необхідних для виробництва крилатих балістичних ракет, а це мікрочіпи і мікроелементи, на суму більше 1 мільярда, то це досить серйозні тенденції, в першу чергу для української сторони. 100 ракет в місяць – це, ну, якщо враховувати навіть, якщо ми будемо збивати приблизно до 70%, все одно це досить серйозний показник.
Але ще раз підкреслюю, по Х-22 і С-300, на жаль, ми працювати не можемо, нема чим. І це основна небезпека. Бо під ударом опиняється найбільш незахищені верстви населення, цивільне населення.